Немає заповіту, все відбере держава та всі посваряться. Не завжди є можливість та час скласти заповіт, або не хочете його складати, то тоді спадкоємці можуть залишитися без спадщини і її взагалі забере держава. Існує два види спадкування – за заповітом та за законом. Першочергове право на спадкування мають ті, на кого був складений заповіт, і ті, хто має право на обов'язкову частку у спадщині. Це малолітні, неповнолітні, повнолітні непрацездатні діти спадкодавця, непрацездатна вдова-вдівець та непрацездатні батьки. Якщо заповіту немає, то тоді спадкування йде за законом. За законом існує 5 черг. Перша черга – це діти, другий з подружжя, батьки. Друга черга – рідний брат, сестра, бабуся, дідусь. Третя черга – рідний дядько та тітка. Четверта черга – особи, які проживали зі спадкодавцем однією сім'єю не менш як 5 років до часу відкриття спадщини. П'ята черга – інші родичі спадкодавця до шостого ступеня споріднення, це двоюрідні і так далі. Кожна наступна черга одержує право на спадкування тільки у разі відсутності спадкоємців попередньої черги. Тому завжди залишайте заповіт, щоб не посварити всіх родичів та спадок не відійшов державі. Підписуйтесь та ставте лайк, щоб знати більше цінної інформації.